Відеоінструкція по використанню гемостатика. Промокуємо рану серветкою для видалення крові. Розпаковуємо гемостатик і переходимо до тампонування рани. Однією рукою тиснемо на джерело кровотечі, іншим пальцем подаємо бинт. Постійно треба створювати тиск і подавати бинт. Тампонада рани відбувається до тих пір, поки ми повністю не заповнимо рану бинтом. Коли повністю затампонували рану, залишок бинта прикладаємо зверху, упаковку також вкладаємо зверху і чинимо прямий тиск протягом 3-5 хвилин. Після чого проводимо фіксацію гемостатичного бинта до рани шляхом накладання тиснучої пов'язки або бандажу. Постійно контролюємо кровотечу.